Поїхали! 15.06, 06, 10, 23. Все правильно. І вже 12 година. 11:58, так що ще 06. І сьогодні в мене день затягнувся трошечки, але дуже гарний день, насичений. Я зараз смачно повечеряв. Але по порядку, зранку я проснувся, прокинувся по будильнику в 7:15, пішов, зробив собі кави. Каву я вже буду готувати, підготовлювати. У мене є кава в стіках. Ну, ці капсули, це ж капсульна кавомашина, є спеціальні капсули для неї, але є спеціальні ситка. Обійшли китайці цю систему, зробили ситка, засипаєш каву, ставиш. Блін, кава бомбезна. Тим більше оце strong кнопочку натискаєш, я натискаю strong, і кава виходить суперова. Вона цікава машина, вони всередині мають міні-чайничок, який гріє воду, кипяточок, і кипяточок вже посилається в цю капсулу. Дуже класно. Не просто протічна, що там гріє тен воду, і вода під тим, що вона гаряча, піднімається, падає. Ну, от. Тоже непогано, але та ще має легкий тиск. Ясно, що не еспресо, але... Зробив собі кави, з'їв трошечки горіхової пасти з тими печеньками. Взяв собі на роботу знову ці пластівці протеїнові і протеїнове молочко. Багато не брав. Взяв ще консерву, мікс фруктів різних там. Виноград, яблука, персики, ананаси, кокоси, всяке, всяке різне. Ну, кокосів не було. І що, я пішов на роботу. Блін, добре, що маю цей, забув. Головне, що тільки що собі записав. Вчора вечором, після того, як зняв відео, десь в 11 годині подзвонила до мене Карол. Це жінка, в якої я жив, дуже хороша сім'я, і знов мене запросили в гості в неділю. В неділю на вечерю. Вже на вечерю, 5:30 десь вечора, кажуть, 5:20, десь так до них приїхати, вони якраз в той час вечеряють з 5 до 6. Ну, ясно, що я погодився. В них є час, посидимо, поговоримо. Так що в неділю я поїду до них. Бо в мене вже план намалювався. Так що отак. Пішов я на роботу. І, ну що, зустрівся з Румбою, зустрівся з шефом. Одна була заявка, навіть не пам'ятаю, що там треба було зробити, щось зовсім дрібниця, не було замовлень дуже. Що ж ми робили? Шарились ми, коротше. А, там є в нас одна прибиральниця, африканка. В неї машина капець яка побита. Йо-майо. Зі всіх сторін фара розбита, бік подряпаний, дзеркало розбите, на дротику скотчем замотане. Зараз кришка, в неї не відкривається кришка, де заправляти бензин. Кришка бака.
Розірвався тросик, ми пробували його зробити, а він там всередину втік. Коротше, жесть просто на неї корито. То ми з тою машиною побавились. Зробили порядок в себе на поверсі. Я зробив таку от під столом, у нас стіл кухонний, і я зробив малесеньку таку от поличку для ключа. От ті шафки, де в нас є на роботі, три з них закриваються на ключ. І я там тримаю свої речі, і вони будуть закриватися. Я тільки Румбі показав, де той ключик. І цей. Румба задоволений колонкою, не так Румба, як його дружина. Його дружина вдома сидить зараз з дитиною, в них маленька дитина, один рік. І вона сидить зараз з дитиною, і вона собі включила через ту колонку музику і слухає, по хаті ходить, колоночка маленька, заряджається від Type-C, як телефон, але звук трошки кращий, ніж в телефоні. Ну, я б не сказав, може сильніший, але не кращий. І той так хвалила, класна колонка. От, задоволена. Скинув я в групу як Румба. Сьогодні багато за нього буде. І та я отримав коментар, що він мене дратує. В мене дуже сильна сила волі. Він не то, щоб сильно дратував. Він сам собі проблеми робить. Він в мікрохвильовці є оця от ковпак, який накривати, щоб краще грілось. Температура там була, і коли щось стріляє, попадало на ту кришку. Кришку помив і все, не треба мікрохвильовку мити. Він ставить гріти просто, витягує ту фігню. Я бачу, що він не розуміє, для чого воно є. Я кажу, та то, якщо буде щось стріляти, якась там ковбаска взірветься в тебе в зубі цей. І щоб не мити всю мікрохвильовку, закриваєш тим і все. Я дивлюсь раз, другий раз, як він то робить, я скинув в Телеграм. Він просто бере оту миску, не зверху накриває, а ставить її, а в миску ставить своє вже. Ну, він свою хоч коробочку закриту тримає. Хоча не добре її тримати закриту, під тиском вона може вистрілити. Або навпаки засосатись. І, ну, вже, це мені розсмішило. Я йому потім скажу, як воно робиться. Зняти ту його кришечку, нормально накрити, як це. Але поки в нього шкляна посуда і має кришечку, ще не так страшно. Отаке от. За мікрохвильовку то він серйозно. Панікує просто, якщо... Ой, там лік, він все кидає, в нього реально в голові все відключається, всі звивини відключаються, тільки одна малесенька працює, в ту сторону треба бігти, бо там щось тече. Йо-моє. Так само і в машині.
В машині, от ми сьогодні переносили з ним стіл. І стіл, ну всі знають, стіл чотири ножки. І щоб він вліз в двері, його треба повернути на бік. І там, де дошка, воно тяжке, треба тримати ближче до дошки. Він тримає тут. Стіл перехиляється, і ми дивимося один на одного, я нічого не говорю. Я нічого не говорю, думаю, подивлюсь його реакцію. Я тримаю добре. Я тримаю тут і тут. Тут тримати більше треба. А він тримає, бачу, з одної сторони. Я відпускаю помаленьку, стіл перехиляється, а він не дає дупля, що робити. Не розуміє просто, що тут тяжче, треба просто взяти руку. Я просто взяв, перевірив, чи він реально. Ні! Велика дитина. З ним, ну. Нічого ще страшного, він ще мене сильно не замахав, так, щоб мене серйозно це. От. І панікує, і що там, і що там? Нічого, поробили ми, посиділи. Далі ми поїхали, ну, після обіду. Наш шеф позвонив, каже: "Може, ви поїдете в Монтрокс, а то трошки далеченько". Далеченько, і я зразу дивлюся себе в телефоні. У мене є список товарів, які я хочу купити, і які вони далеко. І якраз в тій стороні чувак продавав. От в мене є джойстик. Xbox, класний джойстик, бавитись ігри на комп'ютер, під'єднується по Bluetooth до комп'ютера. Але він один. І от Румба приходив, і він мусить сам бавитись. Я йому включив, а так завжди в парі набагато цікавіше. Якісь ігри проходити, у мене є парні ігри, там такі для дітей, от діти, надіюсь, прийдуть і теж їм обов'язково включу. І треба другий. І я знайшов там другий. Попався мені такий продавець, за 40 доларів продавав, виставив джойстик. Виставив оцей джойстик. Я вже його взяв. Чорний, матовий, гарний. Думаю, візьму, нехай буде два різних. Чорний і білий. Бо я не міг знайти ніяк. Я хотів такий самий, але ніде не міг знайти. Де я знаходив, там вони коштують 100 доларів. 100 і більше доларів, ніхто не хоче продати дешевше. 50. А цей стояв за 40, я з ним торгувався. 30, не відповідає, 35, не відповідає, такий жорсткий канадець, не відповідає. А це він живе на Signal Hill. Дуже дорога дільниця, де дорогі будинки. Там, якщо якась ситуація, зразу гелікоптери, як в Америці, вертольоти, купа поліцейських, пожежні, всі туди. От тут реально от гелікоптери літають, як якась ситуація, їде поліція і гелікоптер. Попробуй втікни тепер, якщо вони бачать, куди машина їде. Ну, то, звісно, дуже класно. Але за то все треба платити. За ті, якщо ти живеш там, ти платиш більше податків і того всього.
І я з ним домовився вже за 40. Давай заберу за 40. То 40 то максимальна ціна, яку б я заплатив за джойстик. Я б ніколи не заплатив $100, бо то реально задорого. І, ну, він в нормальному стані. Дуже гарний. Дуже нормальний стан, все як має бути. Я взяв, він включається. І що? І поїхали ми. Поробили ми там Монтрокс, нічого ми там сильно не робили, повернулись назад. Заїхали ми на Санджин, там, де ми були, меблі переставляли, і взяли там холодильник. Я сказав нашому шефу, нам треба холодильник. Я знайшов холодильник безкоштовно, маленький, такий, як в мене, але не відповідала. А він каже, о, в мене є. Він робить ремонт в церкві, і він перевіз той холодильник туди, де ми переносили меблі. Ми з тої кімнати виносили меблі, а холодильник там лишився. І він фактично там місце займає. Його кудись треба подіти. А так ми його взяли собі на четвертий поверх, великий холодильник, гарний, я вам зроблю фотографію. Ми його взяли собі. І приїхали до себе на роботу. Написав ще один наш шеф будинку, який завідує клієнтами, клієнтською базою, з ними домовляється, здає житло. Каже, треба поміняти батарейки в замку, де ФОП, де пікає, щоб відкрити двері, от там батарейки вже підсіли. І я кажу, в четвертій годині. Ми там собі порядки робимо з холодильником. Румба взявся помагати. Коротше, він і холодильник покалічив. Зовсім абсолютно безалаберний такий, 100%, блін, я не знаю. То не просто так його назвали Румба. І холодильник він вирішив помити. Він холодильник закинув в машину, не зняв полички скляні. Я їх, блін, ледве врятував. Познімав, познімав, поставив збоку. Але ми вже його затарабанили назад. Витягнули ми холодильник з машини. Я взяв спеціальну підставку таку на чотирьох колесиках, поставив його на нього. І все, і спокійно кочу. Він взяв одну дверку. Холодильник відкривається дві дверки. І, ну, що, скільки там тої дверки важить? 2 кілограма, напевно, що. І він взяв одну дверку. Не то, щоб він був лінивий чи ще щось, він просто не думає. Взяв одну дверку, він може взяти і 10 дверок, якщо він бачить, хтось щось несе, він все забере в тебе з рук, і ти будеш нести одну ручку. І він взяв ту одну дверку, і нам треба йти до ліфта, і на четвертий поверх, там далека дорога, кажу, візьми другу дверку. Ні-ні-ні, я можу покалічити. Кажу, так в тебе є дві руки. А, точно! Така я, блін, розсміявся, він взяв другу дверку. Ну вони ж легесенькі, взяв дві руки, і все, і ми пішли. Взявся він мити той холодильник. Взявся він його мити, і в нас на четвертому поверсі шланг, і я там зробив таке гніздо для нього, що той шланг просто защолкується і як кран виглядає. Догори є кран, дуже легко. Відщолкнув, він взяв той кран. І, ну нехай, там у нас каналізація, можна лити прямо з того. Я мив підлогу, то я все заливав. Я керхером взагалі мив підлогу.
І він взявся його мити всередині. Поливає, поливає, а внизу шуфляди. Ну, вони на рівні, блін, грудей. Холодильник високий, шуфляди, і в шуфлядах є речі. Болти, гайки і пачка соди відкрита. І він тупо лиє, заливає то все. І я думав, що він витягнув то, а він, ну, дверей нема, відкритий холодильник, прозорі шуфляди, де все видно. Він залив то все, каже, я так помив класно. Тепер чистесенький, він зверху просто залив. Я дивлюсь, ну ніфіга собі, кажу, то ти ж поналивав шуфляди, повну води. Під шуфлядами там малесенький такий бортик і виямка. Всі знають в холодильнику там, де вода стікає і цей. Ой-ой-ой, я то зараз поправлю. Я кажу, чекай, витягну шуфляди. А він ні-ні-ні, бере і на себе холодильник перехиляє з тими шуфлядами. Добре, що там блочок є, що вони не випадають. І головне, що не можеш нічого зробити. І вода на нього з холодильника, ух, такою хвилею там внизу була вода. <laughs> Він залив себе. Тримає той холодильник, не знає, що робити. Хоче виправити, ну як мала дитина. Ну просто жесть, насміявся я з нього сьогодні. Потім хоче мити двері шланга. Кажу, ні, на, візьми тряпку, просто протри. Я вже хотів його відправити кудись щось робити, сам то все зробити, але потім думаю, ні, краще я піду поміняю батарейки в замках, нехай він вже собі бавиться з тим холодильником. У нас взявся, нехай бавиться. То я пішов з нашим начальником Алі, який завідує тим всім. Поміняв в трьох квартирах батарейки, там швиденько розкрутив болти, витягнув плату. І треба було перенести стіл з його офіса, замінити круглий на овальний. І винести кілька квітів. Ну, нехай я дзвоню до Румби, Румби нема. Знайшов я Румбу в кінці кінців, ми взяли той стіл. Ото, що я кажу, занесли, забрали другий, і якраз п'ята година. Там ще вазонки ми такі штучні позаносили на склад. І якраз п'ята година, Румба бігом додому. Я кажу, все, давай пока. А я в тренажерний зал. Я пішов на четвертий поверх, собі гарно переодівся, помив ноги, там, ну то, блін. І є в нас Алекс такий, який, кажуть, в нього вдома смітник під саму стелю, що він душа не має в хаті. А я на роботі зробив краще, ніж в нього в хаті. Він як приходить туди, очі в нього відкриваються. Я, що то ви, ще одну шафу принесли? Вау, холодильник сьогодні побачив, то чуть не здурів. І пішов в тренажерний зал. В тренажерному залі я дуже гарно позаймався, швидка програма, але все було. Повний full. Я десь 15 позайшов і за 45 хвилин. Рівно в 6 я звідти вийшов.
Позаймався конкретно 3 захода, по 4 різних вправи, по 3 підходи. І потім бігова доріжка 9 хвилин. Гарно побігав. Після того я в 6 вийшов, спустився на 4-й, забрав свої речі, сів в машину, поїхав додому. Ну, був конкретно голодний, так як я їв одні пластівці з молоком. Я вдома ще взяв собі пачку з пластівцями, так як то водичка, ну, молоко і пластівці, білок мені після спортзалу треба. Влупив ще, пішов, прийняв душ, привів себе в порядок. Сьогодні я супермен. <laughs> Отака, ну я люблю цю футболку, я вже не пам'ятаю навіть де. На секунді в Україні я її взяв. На секунді в Україні. Тож треба, і тут хлопці, кажу, мене питались на вулиці, де ти таку взяв, канадські діти. Я теж таку хочу, тут такого дуже нема. І цей. Одівся і погнав, домовився забрати Алекса. Це наш напарник, який займається смітниками, там у нього така от брудна робота. Пекло. Back to hell. І я його підібрав, він тут живе в даунтауні, недалеко від мене. І ми поїхали в ресторан. Ресторан Аладін. Аладін. І що ми там? Зустрілися з хлопцями, сіли за стіл. Дуже мені сподобалось їхнє це. І Аладін. То не арабське. То не арабське, то індійське, походу. Ні, не індійське точно. Турецьке. Коротше, Аладін. Ресторан тут, гарне в них меню. Ні, арабське все ж таки. <clears throat> І ми замовили шейх. Коротше, гарні страви. Я скинув в Телеграм. Там мені сподобалась їхня організація. Вони скоренько, перше дали, спитали, які напої, дали напої, я Кока-Колу собі взяв. Там майже всі взяли собі Кока-Колу, хто без цукру, хто з цукром. І вони приносять, нас 8 чоловік було. І якраз вони розділили, типу, по 4. Партія на 4, ну, на тарілці 4 ковбаски. Там є якісь там помідорчики, зелень, 4 рулетика якихось типу як голубці. Ми то все розібрали, вони забрали тарілки, пішли, поки ми то їмо, тут так потрошечки здається, соуси принесли, теж гарно прикрашені, всякі різні соуси з курки, соуси ще чогось, я таких не їв, але дуже смачні. І поки ми їмо ось цю дрібноту, вони приносять нові тарілки. І воно так якось цілий час щось є, і цілий час щось нове. Вони десь 4 рази міняли нам оці от дрібнички, поки робили основну страву.
І ми фактично встигали з'їсти, і вони забирали тарілки, приносили друге. Забирали тарілки, приносили друге. Завжди. От креветки приносили, маленькі креветки, королівські креветки, всякі там оці ковбаски, багато дрібного, так що ти дуже не наїшся, але попробуєш. Реально, і малесенькі кусочки всього, якісь там були дуже класні такі, не кульки, такі подовгаті штуки всередині м'ясо. І ззовні ніби м'ясо, але хрустяще. Ну, смакота, смакота. От мені сподобалась їхня кухня. Я не є гурман такий, щоб іменно мені там подобалась якась кухня. Я їм все підряд. І в них були оливки без оцту. Я не знав, що таке є. А от іменно оці от арабські, вони були без оцту. Я не люблю оцту, а тут. І вони стояли на столі просто. Я їх не чіпав, думаю, та блін, оливки стандартні, напевно. Ні, ніфіга, вони зроблені по їхньому рецепту. Я попробував, потім з'їв штук 5. Редиска була, о, редька. Редька була в якомусь голубому соусі пропитана. Поїли ми смачно і десь хвилин 10 ми чекали на основну страву. Коли вже ті всі дрібничі закінчились, вони забрали, очистили стіл, принесли нам нові тарілки і принесли знов велику миску. Вона розрахована на 4 чоловіка. На тій мисці всього є по 4. Знизу велика купа рису, пропитана чимось. Потім м'ясо одне. Я вже не пам'ятаю, всі види тварин, напевно. М'ясо одне, м'ясо друге, м'ясо третє, шашлик, куча, куча всього, якісь реберця. Картопля фрі величезна, і вона пропитана теж якимось спеціями, що вона не проста, як в Макдональдсі картопля фрі, а має якийсь смак. Випив я ту Кока-Колу, ще всі подозамовляли ще по одній Кока-Колі. Реально наївся, так як тут канадці говорять overfull. Ну, я не відчуваю себе таким overfull ом. Хоча я їв саме більше. Хлопці вже всі зупинились, а я ще їв. <laughs> Так що я нормально поїв. Зараз он ще водичкою допиваю. О, водичкою допиваю, і що? Я повернувся додому. Сіли ми з Алексом, я Алекса завіз додому, приїхав додому, зробив англійську, вирішив зняти відео і паралельно, думаю, під'єднаю оцей джойстик. Під'єднаю джойстик до комп'ютера, пробувати під'єднувати, комп'ютер його не бачить. А він, виявляється, не має блутуса. Жесть. Мій, вони ідентичні майже. Ну от входи, кнопочки, все те саме. І через те, що він чорний, я не побачив оцього. Що він має малюнок, ось тут інший пластик глянцевий, а там матовий. А тут в мене нема того, в мене він весь білий. І мій має Bluetooth, цей не має. Цей треба по кабелю тільки користуватись, або з Xbox.
Нічого, я вже зв'язався з продавцем, спробую йому повернути, як ні, то продам. То зовсім не проблема. За $40 його заберуть. Так як їх дефіцит, я не знаю чому. Я просто не хотів іменно переплачувати, але нічого страшного. Що там, що там? Тут закінчив, так, тут закінчив. І що? І мені вибило оголошення, що біля мене кілометр 200 чувак продає джойстик. Тільки, ну, свіже оголошення. І ось це мій джойстик. А це я взяв тільки що. 11:30, я до нього зразу. Я не встиг відео записати. Ну, от, ідентичний, та сама модель. Все те саме. І ідентичний джойстик. Ну, тільки він явно більш поношений. Я його відмию, він буде як новий. Мій чистесенький, а цей він навіть жовтіший видно на відео. Але ну та сама модель, я перевірив, Bluetooth все працює. Що, якщо порівняти всі три, вони всі одинакові. Тільки нема Bluetooth. Ну, мій косяк не додивився, поспішив. Бо ми їхали в ту сторону, я йому вже написав, коли ми вже їхали туди. Я його хапнув і до побачення, думаю, поки під гарячу руку. І все, тепер я маю аж три джойстика. Ну, два це must have, вони тут в мене будуть цілий час. Румба теж прийде, поїздить машинки зі мною разом, так що то вже плюс. І що? Записав відео і віддихати. Віддихати вже пізня година. 20 по 12. Ну нічого собі, відео 20 хвилин. Так що завтра зразу, завтра я зранку встаю, їду на 9:30 до церкви Володимира. Затарююсь там, я вже домовився. До речі, блін, до мене, поки ми були в ресторані, до мене подзвонив Джон. Це сусід моїх хостів. Дуже хороша людина, в церкві ми з ним часто пересікаємося. І він сказав, що приїхало дві родини. Дві родини до нас в Калгарі недавно приїхали, ще зараз живуть в хостів. І шукають квартиру, щось їм треба. Попросив, щоб я в них розпитався. Я от подзвонив, то вони реально тут живуть в хостів, недалеко від церкви. Я їм зразу сказав, треба піти до церкви, там он вже поговоримо про це, розберемося. Скинув їм адресу церкви, де купа українців після служби спілкуються, канадійці, там багато хто, багато людей. По-любому хтось допоможе, зберемося, допоможемо. Плюс завтра я їм скинув адресу церкви Володимира, може вони поїдуть туди.
Я сказав, що я буду зранку, якщо будуть, то зустрінемося. Вот. Тим більше допомога. На початок харчова допомога, їм там допоможуть. Плюс я їм розкажу, як food bank ом користуватись. І мені вже food bank не можна, food bank мені не дає, але от вони тільки приїхали і на всю родину вони будуть харчування мати. Вони не будуть нічого купляти. Нема сенсу. Як є допомога, є оце все. Допоможемо чим можемо. Отак. Так що завтра туди. Завтра розкажу. І так відео задовге.